Надя вся в работе.
Раз, раз, сделали. І без всяких, як кажуть, переживань. Все добренько, все хорошо. Так. Раз, сейчас серединку сделаю, покрашу, бо немає вже. Тут чуть-чуть он осталося. Красота, я буду красить. Да?
Кофе делать?
Та дело сейчас трошки вип'ю.
Потому что два может и свет потушить.
Сейчас як вип'ю. Да?
Свет могут потушить, может.
І, а скільки время? А, ну якраз хорошо сейчас. Якраз узнав, чи потушить, чи ні. От якраз бачиш,
Так я ж прошу, хожу, кофе успею.
осталось на тичинки. Красота, красота. Добрий такий. М.
О, погода. Решили на улице почаевать. Надя, говорю, пошли перекуром.
Листочки валяються.
Уже солнце на тебя светит.
Чого? Та хай світе.
Тут чисто на меня, на меня. Да, оно сейчас свет оно нагреет.
О, трошки дихну. Піду далі працювати.
Да, свет не выключили, значит можно. А, правда.
Ой. Щось я зро... Це сонце винувате. Ой.
Сёрбай.
Парк. Чи давайте так підемо. Осінь. Справжня осінь. Дітки гуляються. Листочки такі. Справжня осінь. Я хочу сказати, навіть тепло. Я в курточці, але мені жаркувато. Тут так от. Це наш перший парк, де дітки гуляються. Бачите, не дивлячись на тривогу, ніхто нікуди не біжить, нічого, вже всі попривикали до цього всього, на жаль.
<clears throat> На такой погоде листья просохнут.
Надо это, записатися до парикмахера, ну?
Конечно.
Підстригтись трошки.
Солнышко по хате сколько лаза.
Ну, от бачиш, як тепло. Хорошо. Так, сьогодні ще подбукетницю сделаю, на завтра приготовлю. И все, и завтра буду доснимаю уже видео.
Ну, а сегодня еще замес. Ты больше.
Сейчас замес сделаю. Не, один и все. Мне десять роз осталось и две георгины. Хватит там на полторы порции. И листочек добавить.
І это. Потім у мене по, по этому коробка дитяча. Може, этот ще виноград добавлю туда, в этот, в коробку эту. Сделаю. <coughs>
Все, что хочешь, можно. Уява, главное, чтоб работал, а не...
А дитині інтересно все равно, знаєш, так от, от для них це якось неожиданно. Ой, такі діла.
Я говорю, написать же ж недолго. Ну, попробуйте сделать там или что-то. Вот. Оно ж и красиво, да, вот красное, это отда- дает оттенок свой.
Та те, що й дають, що...
Даже эти кролики, чи это зайцы белые, и то классно такое.
М. Да. Ёжик, да, тоже отак интересно.
М.
Все можна. Я все это хочеться мені. Ну, я хочу це ж сделать, що такий ще коробочку. Так, гриб этот, і возле грибочка ще хочу щось там добавити своє. Подивлюся, може, получиться.
Вова проходить, каже: "О, це ж эти. <laughs> Ну ты если что, заходи". <laughs> Я говорю: "Да". Жил-был пес, кажу, два друга.
Надо витерти їх та занести у віранду. Вони цілу зиму охороняють нас.
М.
Да? Ой, лапша.
Песик, на что нам песик? У нас два друга есть.
Ну, да.
А и на тебя тоже, кстати. Не, не надо, на руку где-то упала.
Та хай.
Ну, ну ничего, потом как кусанет.
Аж пече, да?
А, главное, не трогаешь его.
І это. Лапша добра получилася.
Да, да, классно.
Вкусно ще от желтки это ще накатати.
А без перца она по- не то было.
А це як у мами, да, така?
Вот перец свое дает тоже.
Мгм. Да, да. Діти не захотіли, капучино не, та не, поки не хочу. Може, пізніше трошки. Лети отуда, лети. Я тебе ж не буду нічого. Лети туди, йди. <laughs> Ой. А в мене ще та божі коровки можна ж наробити вже. У коробочку такі маленькі зробити.
У побегайца уши забрать и коровка.
Ти чо? Ні, маленькі такі вони.
А,
Вони ж маленькі самі по собі. Ой, господи, це не Андрій. Щось як ляпне.
а что то выдавливать там что-то, а тут формочку и готовый коровка.
Ну так а що?
Только этих кружочков наставить.
М. Ой, господи.
От таке, як от, знаєш, рання весна, т- тільки що це листя жовті. А погода замечательна. Просто замечательно.
Город. Люди по паркам гуляют сейчас. А там молодежь селфится все.
І там ще хочу сказати, писали за пляцок оце. А, от я вроде, знаєте, я хочу вам дати совет, ну ви приймайте його, не приймайте, як хочете. А, Прежде чем е, там сразу казати, там, що там до чого, ви спочатку спробуйте, попробуйте його все спекти, це потім на вкус, на ваш вкус, як воно, попробуйте, який він у вас получився. Тоді е, можна, як сказати, м, ну, обсуждати, да?
М, Упрекать там или что да.
Е, Свої там, своє мнение сказати, там, що ти вже зробив, я попробував, там тобі щось понравилося або не понравилося. От. Кожний, не ж кажу, що кожен робить так, як він хоче. От. І ні, ні, я його оставляю сто, сто п'ятдесят процентів просто даю це, що я його оставляю, цей пляцок, і він в мене буде. Обязательно, то, що він дуже добрий. Там отож, да, казав за корж, там это, корж, він, от даже можна його розламати, там, от, ну, як пористий такий він, это, він даже не, не, сух, не влажний такий, знаєте, щоб сказати.
Ну, не песочный, не бисквит такой уж.
Е, Да, ну, ну, на амонне тісто, як воно, знаєш, от, вообще дуже-дуже вкусно. Корж замечательний. І к- крем до нього йде все.
Вот я насколько это у меня понравилось дуже.
Мгм. Ні-ні-ні, я його оставляю, це сто процентів. Дуже добрий. На вид, може, там е, розріз, ну, ну, привикли, що там щось цвітне таке, що должно бути там якісь сеті, да. Ну, халва, як, ну, як, який должен бути цвіт у халви, правда ж?
М.
Халва, ну, там десь чернослив чи курага там, чи щось там таке.
И они свое дает, халва свое дает, шоколад.
М, Да. Не обов'язково, головне, щоб воно вкусно було, щоб воно вкусно було, це саме головне.
Да.
Звісно, як ти робиш, стараєшся, головне, е, з мукою не переборщить. Заб'єте тісто, воно буде у вас дуб-дуб, я береза називається, знаєте. Дубове буде таке, що это. А як воно ріжеш, і м'ях, м'яке таке все, і не знаю я. Ну, дуже, я, я лично довольна вообще. Як у нас самі головні дегустатори, це наші діти. І діти завжди кажуть, да, правду все це.
М.
От якщо захочу, не будь, якщо вони не, от не буде він їсти там, або там дівчата, ну не буде він, от ні, і все. А тут аж уплітають. Так що, якщо хочете,
Они ж вы, выводы сделали, как Игорек резал, как это. <laughs> Это дитё.
він все любить все по отдельності, це розріз, ну як, те йому спочатку він скуштував спочатку це, потім каже, тепер крем.
А, а.
<laughs> Ні, то так що. Спочатку перед тим, як судить, спочатку попробуйте, а потім ви будете казати щось. І все. Лазять, лазять.
М.
Та це зараз, мабуть, буде їда повно.
Так вот уж, я говорю, у них что, сезон размножения, что?
Надо вже полотенце, мабуть, вже повисихали, да, всі? Хороше. Якби завтра ще така була погодка, ще перестирати там. Перестирувати. Хочу в комнаті у себе там все это, послажувати, перебрати там все, що до чого. Нема коли, чесне слово. Як не одне, так друге щось, то, то одне, то друге, то третє, то десяте. Ну, і дітям уділити время надо, і кухня, і то випі... А, завтра мені ще этот, я ж маков цвіт завтра буду делать, девочки, ще.
Да тебе заказы делай. Успеется.
Ну, я ж сьогодні зроблю. А я завтра до обіду його, якщо що, то зроблю маков цвіт, а, а після обіду вже буду собирати же ж букет і коробку. Ну, букет я буду показувати, е, зборку, а коробку, ну, вже ж скільки показувала. М, Это. На, на большую коробку заказали. Саме яка. Вона ще є там здорові коробки?
Да я коричневые есть.
І, надо глянуть. Надо, ну, тридцять на сорок.
Коричневые выписывали. Ну,
А ще більше є чи нема?
нет, это все.
Оце саме більше.
По интернету больше нету.
Ну, оце ж это, оцю ж коробку саму більшу, що это. І буде красота. М. І це надо. Я ще хочу детську коробку там придумала трошки пізніше, ну, добавити там ще щось. І буде дуже так інтересно, знаєте. Потому що далі йде, знаєте, і вечеря, і да, дні рождения оце у дітей, да, там якісь там на подарунок комусь там чи що, да. І все одно хочеться щось таке інтересне, там, ну, ну игрушку там, это так. А так от щось таке от для нього, для дитини, що це можна їсти, як спомню, як тоді вислали нам е, відео, е, як цвіти, да, подарили ж внучки, вона, да, да, внучки это, подарила ж коробку ж цвітов, ж, а вона нюхає, це зефір, каже, так пахне. <laughs> Я от, от чесно кажу, так приємно на це все дивитися, як дитина реагує на це все, як їй нравится, як це їй вкусно.
Так вложили деньги, деньги ноль.
Да.
Она на деньги не обратила внимания.
Деньги бабушка ж подарила там все, вона оце коробку.
Это.
<laughs> Так приємно вообще, мої хороші, мої золоті. Дякую вам, мої замовники, дякую, дякую велике, що ви е, замовляєте, що вам подобається. Дуже-дуже от приємно. Я стараюся, ви мене надихаєте на це все, знаєте. Чим більше це, а я тоді більше роби, робити щось хочу, мені не, не надо, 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 я щось, щось хочу, не то, що придумати, а щось е, там ще щось там доложити, як би сказати, там, да, добавити, не доложити, а добавити щось в чомусь. Ну, так що. Та що це ти винуватий, мене відвлікаєш?
Что, когда ж ты работать пойдешь?
Я ж быстро рози крутю.
Так оно колотить больше будет, чем крутить.
Ну, так, а що й вина, ну що робить?
Так, так долго вот это ж.
Робота моя така. Андрій, ну це від міксера зависить, це ж теж.
Да не, я, мне хай бы это, ну, она ж уключила и ходит туда-сюда.
От у мене дівчатки
Ох, ну.
питають это.
И двери туда-сюда, оно мне гудит на нервы.
А мені скучно, мені треба ходити, я от одна, до Андрія піду, то ж нерви помотаю. А він же ж дивиться свої там то новості таке, отож, а мені ж скучно. Ай, ну нічого.
А как раз работать начала, Дося позвонила, говорит, а мама делает.
Нічого, я на это, е, балакала з нею, поставила телефон на то, пояснила мені все, отчиталася <laughs> мамі, що все, все добре, все хорошо, замечательно. Я довольна, слава Богу.
Погода, видишь, тоже хорошая, каже.
Слава Богу, да.
Я не знаю, снимет чи не, вам ж.
Не знаю, може, щось зніме вам теж.
Мне тоже под настроение <laughs> бывает. Когда я
А воно, знаєте, да, як завжди, як пасмурно, ну, ну таке якесь, нічого не хочеться якось так, знаєте. А як от погода хороша така, от, вроді нічого такого, слава Богу, все добре, ну і, <coughs> і хорошо. Якби суботу така була погода, от ми поки поїдемо, там, може, діти захочуть, я ж кажу, оце, погреблися, щось би поробили, ну, цвіти там, да, повидьоргувати.
да цветы хотя бы.
Жалко, звісно, ще цвітуть. Ну, що їх уже, а що, ждать, поки сніг упаде, потім по холодині або грязюки то видьоргувати.
Ага. И куча тут делает, я лучше отвезу их.
А тоді прийда, вивезеш та і все на брички. І буде порядок уже, двор буде чистий. І все, листя потихеньку то собирать. У Ігорька.
Тут все равно ждать надо.
Ну, Андрій, ну тоже ждать, ну, э, это, ну нічого.
Ну, пять раз загребать. Ух ты.
Физкультура, двигаться надо, наоборот, хорошо. У Ігорка вже гіпс, е, по- ну як, сняли, то теж щось поможе.
А, Викина подруга идет.
А сьогодні утром сидить Муська тут на этом, на лавочці. І, это, і собачка така якась лохмата-лохмата, така інтересна, світла якась така, знаєш, не бачив?
А, да она пробегает часто, но калитка закрыта.
І отам сіла і сидить, а вона так, с- так дивиться, зна- я, Муся, заходь, ну корми же ж, Муся, заходь, а вона ні, не в яку тут туди дивиться на нього. Кажу, все, Муся, я закриваю, я хочу, тільки двері, це, вона почула і бігом же ж у хату. І сидів скільки, сиділа собачка скільки, а потім пішла, дивлюсь, пішла. А може, вона голодна була? Може, вона їсти хотіла? Та ні, це чиясь, вона не голодна.
Да не.
Ні, така інтересна. Кучерява така. В общем, Надю не остановить, ви можете за мною ще два-три часа сидіти.
Да.
Ой, спасибо вам, мої хороші, от пишуть в коментарях, що теж каже, Надя, ми з вами чай, кофе п'ємо, це ж і утром. А, а там разниця ж е, ч- е, во времени, там вот така, а я ж, каже, не туди, каже, що таке, каже, я опаздую, <laughs> каже, воно время у нас зовсім друге, оце ж.
А, П'єте вместе з нами.
А кто, кто утром не успел, смотрю, вечером досматривает.
Да, да, да. В основному після обіду там вже так дивляться, бачу, що більше до обіду не так от. От. Так що все добре, все добре, все хорошо, мої хороші. Щоб у всіх було все хорошо. Головне, щоб, головне, щоб наші діти були щасливі і здорові. Я завжди це казала, кажу і буду казати постійно, то що діти — це наше все.
Так иди работай.
Так. Да.
Вот сколько видел, Нину позвал, чтоб это, на улицу выйди, если хочешь посмотреть. Перистые облака, ну точно перья на улице. На улицу сюда выйди.
А?
На улицу выйди.
Сейчас, глянь. О, красота.
Ага.
Сейчас, так. Вот. Клас. Я впервые бачу такі. Ще, ну-ка, вот так вот. Оба-на. Так вот лучше. Оп. Не так красиво. Всё. Опа. Класс. Не знаю, на камеру не дуже воно. Ну, в жизни она так красиво вообще. Як пір'їнки. Так красиво. Прям вообще. Класс.
Так, посадил тут чеснок, чеснок, <laughs> хрен. А, ну, если перепахиваться не будет, в одном месте хай растет. А, ну, вроде такой истины просто, ну, надо вот это и потом так вот в одном месте вырастет. Хай растет. Восемь кусочков кустов. Парничок уже рассыпается, занил. Такое. Луна появилась уже. Надя уже закончила, наверное.
Вы уже все? Не слышит.
Що?
Говорю, ты уже все? Не еще?
Все вже кажу.
Нина, все. Раздетая, видишь?
А ти, одітий.
Ага.
Це вообще.
И кот. Куда ж кот без тебя?
Все, справилася. Тепер я буду віддихати. Якраз хватило мені на оце.
Ага.
Посчитала. Да, Муся? <laughs> Ой.
Что я стою? Сейчас <laughs> возле Нади тут терлась бы. Знает, что я, что я ловить буду ее.
Щас ідем, ідем, ідем.
А я, чтоб дуже не гоняться за хвост ее, цап. Надя, не тягай ее за хвост.
Не можна. Не можна, ти що? Так. Їсти є, що вечерять не буду думати даже.
Ты иди отдыхай тогда.
Сейчас будемо отдыхать. Прощаться вже? Да?
Ну, у нас такого, такого вроде событий вроде никаких.
<laughs> Прощаться.
Вот.
Все, мої хороші.
Да, тихо.
Що, Муся? Що, підемо у хату? Підемо, да? Ти прийшла жалуватися? Да? Жалуватися прийшла, Муся. Що там? А? Що там таке?
Иди мышку лови.
Іди, іди, погуляй туди, ще рано в хату. Ні, вона сидить жде, бачиш? Ідеш чи ні? Я йду, пошли. Пошли.
<laughs> Антенну кверху.
Бачиш? Зараз оглядуватися ж буде. Ну.
Да, уже оглядывалась.
Да, Муся? Ідеш? Ти йдеш чи ні?
Мяу.
Все, надо йти, потому що це не діло. Все, мои хорошие, всем здоровья, всем благополучия, мира, добра и всем пока-пока.
До побачення.